Вітаю вас, учні! Продовжуємо роботу над нашим проєктом «Вироби для свят», а власне ялинкової прикраси із фетру. Перейдемо до уроків та оберемо урок номер 6. Тема уроку – оздоблення виробу, оформлення підвіски. Давайте налаштуємось на урок, і я пропоную вам перейти за QR-кодом чи за посиланням, натиснувши на картинку, та скласти пазл і виразити ту емоцію, що зображена іншій людині. Оздоблення виробів залежить від їхнього призначення та основного матеріалу. Оздобити можна й готові вироби. Наприклад, можна прикрасити ялинкові прикраси із фетру гудзиками, лелітками, штучними квітами, китицями, помпончиками, декоративними оченятами, бантиками тощо. На початку проєкту ми визначили, що у якості оздоблення має бути вишивка або аплікація, або поєднання і однієї технології та іншої. Але ми можемо застосувати і готовий декор, якщо необхідно. Розглянемо в уроці різні оздоблення для ялинкових прикрас із фетру. Головне, пам'ятайте, оздоблення має прикрашати виріб, а не псувати його. Завдання на урок номер 6. Розширити знання із оздоблення виробів, виготовити підвіску для прикраси, оздобити готовий виріб декором, якщо це передбачено в ескізі. Навіть якщо у вас в ескізі це не передбачено, є така невеличка ймовірність того, що ми можемо змінити в якійсь певній мірі свій виріб в кінці, якщо хочемо додати до нього певної родзинки. Я не буду зупинятися на цьому слайді та наступних, оскільки оздоблення виробів китицями та помпонами ми пройшли на попередньому проєкті, коли з вами виготовляли серце із паперової лози. Тому просто можете зупинити відео та прочитати ще раз дану інформацію або ж ознайомитися з нею на сайті. Давайте розглянемо варіанти оздоблення прикрас помпонами та китицями. Подивіться, будь ласка, як можна доречно в кінці ось оформити готові прикраси маленькими ось такими китичками, чи додати ось такі помпончики, виготовлені власноруч.
А на даному слайді ви бачите варіанти оздоблення прикрас іншим декором. Це оченята, які ми можемо купити, готові пришити чи приклеїти. Це лелітки, от як ви бачите, вони виблискують. Це бісер та намистини, ви бачите, що можна застосувати як дрібні деталі, так і крупніші. Звичайно, це бантики та готовий декор. Це гілочки ялинок, горобина тощо. Давайте визначимо, як завжди, критерії оцінювання за практичну роботу на уроці із дотриманням безпеки життєдіяльності. Перший критерій – це підвіска пришита міцно, не вилазить із іграшки. Оцінюється у 9 балів. Другий критерій – пришитий готовий чи виготовлений власноруч декор – 2 бали. Третій критерій – активність на уроці, як зазвичай, 1 бал. Обов'язково під час практичної роботи пригадаємо правила безпечної роботи при роботі із ножицями, голкою, термопістолетом. Перейдіть за QR-кодами чи за посиланням і перегляньте відеоконтент. Переглядавши ось цей майстер-клас, що знаходиться ліворуч, ми знову ж таки виконуємо певні якісь дії. І для початку відріжте декоративний шнур близько 15 см, що пропонується для підвіски, складіть його навпіл, зв'яжіть наприкінці вузлик. Ставте підвіску в іграшку між наповнювачем. Шийте далі отвір петельним швом, який ми на минулому уроці залишили. Закріпіть нитку діагональним стібком та виколіть голку у будь-якому місці іграшки. Обріжте нитку. Приклейте готовий декор чи виготовлений власноруч. Під час практичної роботи можете виконати хвилинку відпочинку. Не забуваємо також за проєктну документацію, робота у зошиті чи друкованому шаблоні. Допишіть в таблицю свої етапи технологічних операцій, які ви доробили на цьому уроці. Давайте підсумуємо наш урок. Розкладіть у кошики пришивний та клеючий декор. Ви бачите перед собою такі ялиночки слів, в яких є певний декор. Розкладіть його по кошиках. Оцініть свою практичну діяльність за критеріями, поданими раніше. Також оцініть свою роботу на уроці. Перейдіть до ідеї на дошку, автор ідеї Анна Марія Богосвяцька, чи за QR-кодом. І проведіть, будь ласка, ось такі певні вправи. Перетягніть зелене коло на той горщик, який являє ваше розуміння того, що ви робили і вивчали на уроці, від найменшої до більшого.
Наш урок завершено. Домашнє завдання у вас записано на слайді. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!